Бо Колінька так ніколи не зробить. Ніколи Колінька про нас потурбується. Никогда такого не було, і вот опять. Не платить аліменти. І все. Або платить якісь копійки, да? Леся е, пише, дві тисячі гривень в місяць на дітей. Я не, я не знаю, я, я, якщо в мене дві тисячі гривень е, в кармані, я не вилізу, я день не проживу. Я, мені треба не виходить тут, а сидіти і забрати у мене телефон, щоб я так була обездвижена. Завмерти і дожити до другого дня чи як? Е, Коліньки треба до Вірочки, Вірочка за нього договориться. У Вірочки задання. Да. У Вірочки задання. Вірочка за- ну, має договоритися за Кольку. Все. Не платить аліменти, і вам пизда. Получається. Пизда. Да? Ти одна, з дітьми, без грошей, без досвіду роботи, без жодних перспектив. Катастрофа. Катастрофа. Як ти довела себе до цього? Як ти довела себе без цього своєю безпечністю? Така я безпечна.